Друзі, вітаю! двадцять третє березня у нас сьогодні вечір. Е, я сьогодні не гратиму. Сьогодні я їду привітати з днем народження свого друга Тимофія Відєрніка. Грав я учора, грав у, на алеї художників, як і анонсував. Е, вийшло дуже гарно. Був із, я був із своєю старою гітарою, яку тільки щойно відремонтував. От, мені подобається і звук, судячи з усього, людям також. Так що все, все відбулося дуже і дуже гарно. От, якщо ви були і чули, то сподіваюся, що ви все пам'ятаєте, це будуть гарні, гарні були спогади. А сьогодні я на загал не гратиму, як я казав, йду я зараз привітати свого друга. Це все відбувається у закладі «Гарнізон», Хрещатик п'ятнадцять дріб три. Прямо зараз вже повинно було початися. Думаю, що буде це години до дев'ятої, пів десятої, так що, якщо буде нагода і бажання, то можете прийти. Але так, щоб я сильно вас попереджаю, що там вхід, на жаль, платний, без винятків для усіх, тож дивіться самі. Але я думаю, що в кожному разі ви не пожалкуєте, якщо прийдете, там буде гарно. Ну і побачимось в разі чого. В кожному разі бажаю вам всім гарного настрою. Тримайтеся. Всім пока.